Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Слава незламній Україні та смерть нашим окупантам! Показую вам сьогодні свій Лас-Вегас, так звану золоту орхідею, яку багато хто має в своїй колекції, також багато хто мріє про неї. А ще ця золота красуня має недобру славу серед орхоманів, орхолюбів, орхоколекціонерів, ну і серед новачків, особливо серед новачків, тому що ті, у кого орхідей багато і хто вже знайшов до них підхід, то вони надто не переймаються. А славиться ця орхідея тим, що вона має здатність самоліквідовуватись. Тобто існує думка, що ця красуня довго не живе в колекціях, постійно створює якісь проблеми собі та власнику і в результаті гине. Тобто це орхідея із серії так званих суїцидників або самоліквідаторів. Свою красуню я купила майже 3 роки тому, у лютому 20-го. За цей час вона підросла, наростила чимало коренів, бо було їх досить таки мало. Наростила собі листячко, зробила пишний кущик. Ось, як бачите, така вона пухнастенька. І має 3 квітконоси. Кожний рік по квітконосу. Причому ось оцей квітконос – це найстаріший, і це той, з яким вона ще купувалась. Тобто ось цьому квітконосу вже 3 роки. Ось дивіться, пеньочок. Після того, як вона в мене відцвіла, я його зрізала. Вона розбудила бруньку, процвіла. Ось тут видно частину, де вона дорощувала квітконос, тобто вона має здатність револьверного цвітіння. І от весь час вона по одній, по дві квіточки мені дорощувала, дорощувала. В результаті ось такий от квітконос. На початку цього року вона ще ось розбудила найвищу живу бруньку. І ось теж, бачите, процвітає. Цей кінчик вона вже більше не буде продовжувати відрощувати. Вже брунька там суха, жовта. І квіточка ця вже починає доцвітати. Бачите, вона вже в такому трішки в'ялому стані. А ось оця частина, яку вона доростила нещодавно, вона ще буде продовжувати рости і квітнути. Там вона має гарну зелену бруньку, яка ще буде продовжувати своє цвітіння. Ну і наразі ось у неї другий квітконос, який вона виростила минулого року. Він такий пишненький, такою купкою мультифлорною. Ось бачите, брунька знизу, тобто вона його дорощує.
А також цього року ось новенький квітконосик вона дала. Скоро буде квітнути. Квіточка цього сорту 6-6,5 см, восковичок, тому і тримається дуже довго. На моєму квіти тримаються до півроку. Також має ось такі от ніби як міні-защіпчики на пелюсточках, бачите? Мабуть, в дитинстві мріяла бути метеликом. Ось бачите? На всіх, на всіх квіточках вона таке має. Цю орхідею я би віднесла до серії міді-орхідей. Компактний кущ, ну, у всякому випадку в мене вона така компактненька, невеликі листочки в неї, недовгі, не розкидисті. Тобто вона займає дуже небагато місця на поличці, чим мені особисто вона дуже подобається. Як бачите, тут чимало молодих корінців. Я свого часу теж з нею мала проблеми. В неї теж було погане гниле місце на шиї. Я її лікувала. В правому куточку верхньому я дам посилання на відео, в якому я про це розповідаю. Також внизу в описі буде посилання. Переходьте, дивіться. Свого часу я мріяла її трішечки омолодити, тому що вона погано трималась після зачистки, шия майже відвалювалась. Але вона наростила чимало коренів, як бачите, скрізь. І в горщику там їх теж повно. Я її щойно полила, тому не надто вони проглядаються. Але повірте, там повний горщик. Зараз дістану. О, дивіться, як гарно видно. Там коренів, коренів. Вистачає. Майже всі вони нарощені вже у мене в домашніх умовах. Отже, я рекомендую, друзі, вам цей сорт. Компактний, красивий, довгоквітучий, невибагливий. Бувають проблеми, але з ними потрібно навчитись працювати. Дивіться моє відео, як я з проблемою боролась, і у вас все вийде. На цьому я вам бажаю хорошого настрою, бажаю всім нам миру, бажаю здолати якомога швидше наших загарбників. Віримо в наші Збройні Сили та наближаємо перемогу. Всім успіхів, щастя та миру. Всім до побачення!